Добрий день, мені би треба роздрукувати реферат. Тут лише чисто пару листочка я на флешці.
Добрий день. На жаль, надрукувати не зможемо. Але в нас в наявності є багато інших принтерів на будь-який смак та бюджет.
Ну, ану, показуйте.
Ось, подивіться ці принтери. Лазерні, струменеві, з Wi-Fi. Вибирайте, який вам до душі. Ідеально для домашнього використання та навчання. Звісно, ваш реферат теж можна на них роздрукувати.
А є такі, що можна буде сканувати? Бо бабаня просила, треба і буде десь ідентифікаційний зробити, та ну, це можна буде.
Так, звичайно, такий навіть є у наявності. Гляньте на цього лазерного елітно-чорного принтера, на якому можна і сканувати.
О, най буде цей. Я тоді біжу в машину за грошима, йо?
А якщо ви не знаєте, який принтер потрібен саме вам, то приходьте, підберемо, налаштуємо і допоможемо у виборі. Наш магазин знаходиться у Нересниці, вулиця Грушевського, двісті десять.